Привітики, шановне панство, дорогі підписники, гості каналу. Як бачите, ми знову ліземо вгору. І ми все ще зараз знаходимося на околиці міста Миколаїв, неподалік Львова. Вже заходить сонце, темніє. Бачите, який звідси чудесний пейзаж. Петляли, петляли ми тут по місті. І нарешті якось допетляли. От, і наша мета, отут є такий пагорб, чуть не скеля, на якій розташована капличка у формі писанки. От. Хочемо туди потрапити. І заодно зняти такий відосик, щоб ви мали можливість також хоча б віртуально побувати разом з нами тут. Так. Ну, я вам скажу, пейзажики тут розкриваються чудесні, пречудесні. А ось, а ось і мета нашої мандрівочки. Бачите, яка оригінальна капличка. І оце статуя, про яку я казав. Йдемо, йдемо, спішимо, бо сонце заходить. Собаки гавкають, просять їсти. А вже вечір, нам ще треба встигнути до заходу сонця вернутися. Фух. Піднялись ми на пагорб. Тут така, я вам скажу, доріжка з бетонних плиток виложена. Фух. Трошки відчуємо, поки доліз сюди. Ось і капличка. Та, звичайно, я тобі скажу, Оксанка, якби ми сюди приїхали в день, картинка була би також тут вражаюча. Я скажу, з Миколаєва чітко видно карпатські хребти. Близенько. Не думав я, що так близько до Карпат.
О, тут навіть є дорога, як казали нам ці хлопці, що можна заїхати прямо сюди. Одним словом, панове, ось така капличка у формі, не знаю, писанки. У вигляді узорів тут є хрести, а в основі є ікони. От є. Все це, мабуть, вечором гарно підсвічується. Так, поміняємо масштабік на одиничку, бо інакше воно не відображає цілісності цього місця. Так, тут навіть можна зайти, мабуть, всередину. Не знаю. Відкрито. Ось така ікона, образи, настінні розписи всередині. Так, а я ще е, пройдусь до статуї Ісуса Христа. Вона тут є невеличка, але її видно доволі здалека. Краєвид такий, ну, просто шикарніший звідси. Ну, я не знаю, я не зможу вам описати, і камера сто процентів не передасть того всього такого захвату. По-перше, великий перепад висот, урвища. Я, по суті, зараз знаходжусь на скелі. От. Тут хрест, такий статуя Ісуса Христа, який ніби так розставив руки в сторону, ну, міста, захід. І тут небо вкрите хмарами і захід сонця. Добре ж хоч вітру немає, дощу.
Тут можна підійти, я бачу, є сліди навіть людей, які тут ходили. А коли ми сюди піднімалися, то знову ж таки були люди, які йшли і молились, спускаючись звідси. Такі ось здоровенні каменюри, уявляєте, якби такий камінь покотився, ну, розвалив би хатину легенько. Тут треба віддати належне моїй дружині, оскільки я вже після цих сьогоднішніх походів до гроту, до каньйону трохи втомлений був, плюс е- вже темніло, але вона таки переконала сюди приїхати і піднятися. Завдяки наполегливості маємо можливість зняти такий ролик, відео, показати вам, хто тут не був. Дуже гарне, красиве місце, місце сили, місце духу. Хто не був, приїжджайте сюди. Гарно?
Дуже гарно.
Дуже гарно, правда? І захід сонця. Ну що ж, друзі, я буду дякувати вам всім. Бажаю вам всім міцного здоров'я і Божої благодаті, миру і спокою. І до нових зустрічей у нових відео. Так що ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я вам всім кажу па-па.